І так. <clears throat> Вс- Всім чао, бамбао! З вами Тім двадцять три К. І сьогодні я вам покажу вчорашню обнову. Добавили вчора різноманітні пасхалки та ще й інше. А именно версія три точка вісім точка нуль. Я, я вже чекав цю обнову і, і вчора аж здивувався. Погна... Погнали обнову. Дивитися вчора, вчорашню. І так, заходимо в store. Ось е, синій новий фон додали, як ви бачите. Е, додали нові пушки дві, це ППШ і е, ну, такий кольт або ре- револьвер. Ось такий ППШ і ось такий кольт. Мені сподобався більш ППШ і кольт, тому що вони, ну, класні просто. І ще скін, і ще оцей, і ще, а, і ще другий із гобліна додали, може. Ось бачите, який скін просто. Вообще. І ще на чорного робота додали. Отакий скін, як ви бачите, бачите? Ладно, не буду тянуть, погнали. Так. Як ми бачимо, іще додали в back в back в backpacks. Ну, типа в рюкзаки. Додали новий шарф. Шарф. Я потім объясню, як е, получити скін на пінгвіна. Ви вже знаєте, да? І ще, е, ну, торб, торбу з лук, із луків додали, як ви бачите. Х- Хвіст алігатора додали. Ну, це поки що не важно. Як ви бачите, тут, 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 е, ну, ми скажемо, тут додали ще морквинку, ну, від сніговика. Далі я вам покажу ще отаку шляпку від сніговика додали, ви вже знаєте, да? Так, е, проходимося, проходимося і давай, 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 давай. Це вже давно. Ось, як ви бачите, це е, ну, шапка сніговика. Тільки це відро.
Зараз я вам покажу, де достати скін пінгвіна. Заходимо в офлайн на карту Прото сім, ви вже знаєте. Багато я вчора дивився відео від кореша двадцять чотири К, і там казалося, що багато людей шукало скін на пінгвіна, але полтора часа вони шукали скін на пінгвіна. Я зараз вам покажу, як достати. Коротше, улітаємо на літаку. Де цей кубик, блін? Я не бачу. Я не бачу його ніфіга. Ось на. Е, де цей кубик, не поняв. Блін. Я ж вчора його шукав. Що це таке? Е, не знаю, що це таке, блін. Ось на цей кубик саме. Як ви бачите, на цей кубик, да? На білий. От так, оце треба, щоб ви не упали. Щоб ви не упали. Щоб ви не упали. І так, нам потрібен телевізор і камера. За допомогою них ми можемо м, дістати скін пінгвіна і подивитися на нього. Так як у мене не показує, ну ладно. Ось у цьому квадрату показує скін пінгвіна. Так, виходимо із, <clears throat> із, цей, із, із режиму. Шукаємо суї, суїц. І готово. Скін пінгвіна тепер є. І ще додали, як ми бачимо, скін арбуза. Ось такий кавунчика. Прикольненький. Оцього додали, ну, подорожувальника може. Санта Клауса додали, е, лікаря додали, бізнесмена якогось. Синього Джамбо Джоша додали, роже, е, фіоле, фіолетового. Грімас Шейка додали ще. Ну, сніговика. І додали іще плюс рожев, рожевий піджак. І ще по машинам щось там додали. Зараз я вам покажу. Ось так, ось така машина відчима. Ну, тобто цього, ну, ви знаєте, в три п'ять нуль його додали. І отакі ото о, оленя додали. До, додали. Додали. Ось такого оленя додали.
Як ми бачимо, по іншим нічого не додали, але нове додали. І, на, но- і додали нову карту. Це Big Farm. Я ще покажу, де получить е, е, різнокольорових кроликів. Ось. Ось карта Big Farm. Додали, ну, типа ферма. Дивіться, як стріляє ППШ. І перезаряджається. Отак. А отак стріляє кольт, може, або револьвер. Ну, кольт це. Отак стріляє. Так, далі офлайн. Е, на карту Big House там різнокольорові, ну, джекси, кролики. Нам треба до підвалу до, дойти. Портал, заспавнить портал на уменьшення і просто пролізти в цю дирочку. І ми знову забираємо цього Джекса, і там буде він в магазині у вас. Так, поставимо портал на на, на уменьшення. Так, не поняв. А, тепер поняв. Хе, прикол просто. Ладно, все досить. С- Саме не просили з портали. Пока. Так. З- Значить, не пон, не пон, що це таке. А, отам. І от туди аж залазимо. Ось, ось, бачимо, як знову. Ось кролик Джекс. Два. Треба чотири або скільки сот разів забрати кролика. Далі в- виходимо в store, тобто магазин. І заходимо у Sweets. І готово. Різнокольорові кролики тепер є. Ну, це цікаве дуже відео, да? Як ви бачите. Ну, і ще плюс додали шапку. Ну, на пінгвіна. То есть. Я вам сейчас покажу, яку додали сейчас. Заходимо у hats, тобто шапки. Так, е, так, так, так. Ось додали, як ви бачите. Ну, це пінгвіна. Ну, мені так легше. Ну що ж.
Ну що ж, це відео дійшло до кінця, але не, не переживайте, я написав вже вчора розробнику, щоб ще додав три точка дев'ять точка нуль скоро вже двадцять четвертого року. Ну ладно, всі. Ну, ну що, з вами був Тім двадцять три К. Всім. Всі. Всім. Всім чао, бамбао!